Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для десятого класу алгебра і тема синус, косинус, тангенс та котангенс кута. Саме цю тему обрали ви, глядачі. На каналі проходить опитування, де можна проголосувати за тему та клас необхідного уроку. Тому долучайтесь, приймайте участь і обирайте ту тему, яка потрібна вам. А ще ви можете натиснути вподобаєчку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. І так, наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, я пояснюю сьогоднішню тему. Друга частина практична, розв'яжемо декілька вправ та задач. І третя частина, яка буде після музичної паузи, це буде комп'ютерне тестування. Отож, не гаємо часу, починаємо. Розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. От у мене є вісь іксів, вісь ігреків, є коло, проведене радіусом в одиницю. Тут один, тут один, мінус один, мінус один. Сантиметр, міліметр, дециметр неважливо. Головне, що відстань одному дорівнює. І є радіус О М. Да, от від центру проведено до точки М на цьому колі. Звертаю вашу увагу, що це коло, центр цього кола співпадає з початком координат. Є точка М, у неї є координати по осі абсцис, є координати по осі ординат. І я нагадаю вам, що вісь іксів і вісь ігреків ділить площину на чотири чверті. Перша чверть, друга чверть, третя чверть і четверта чверть. Так от, навіщо я це веду? Щоб пояснити <laughs> сьогоднішню тему. Одиничне коло – це коло, центр якого розташований у початку координат, а радіус дорівнює одиниці. Ось таке визначення одиничного кола, бо саме на нього ми будемо сьогодні спиратися. Так от, поворот, поворот за годинниковою стрілкою буде від'ємний. Тобто, от як годинник іде у нас іде, тик-тик-тик-тик-тик. Тут будуть кути мінус десять, мінус двадцять, мінус п'ятдесят і так далі. Якщо я буду йти е, проти годинникової стрілки, то кути будуть додатніми. десять, двадцять, тридцять, дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів, двісті сімдесят і так далі. Будуть обертатися. Це важливо. Ну, для чого? Для того, щоб дати визначення синуса, косинуса, тангенса і котангенса. І так, якщо М така точка одиничного кола, звертаю вашу увагу, вона може бути в першій чверті, другій, третій, четвертій, без різниці. Я зараз розглядаю просто в першій чверті, так співпало. І кут А О М дорівнює альфа, тоді я можу сказати, що косинусом кута альфа називають абсцису точки М, тобто її значення по осі абсцису.
Косинус альфа дорівнює х. Згадайте восьмий клас, де ми давали визначення синуса косинуса через прямокутний трикутник. Я залишу тут посилання, кому цікаво, може подивитися. І там у нас були обмеження до дев'яноста градусів. Коли у нас мова йде про коло, я можу обертатися скільки завгодно. У мене буде косинус із ста вісімдесяти, двохсот сімдесяти, тисяча вісімсот і додатні, і від'ємні, тобто вже не буде ніяких обмежень. Вітаю вас у десятому класі. Тут буде все періодично повторюватися. От. З косинусом розібралися. Що таке синус? Ну, відповідно, це ордината. Ось по y. Синус альфа дорівнює y. Це значення цієї точки. Що таке тангенс? Ви можете сказати мені, Олександр Борисович, тангенс – це синус поділений на косинус, і я вас вітаю. Синус – це у нас що? Ордината, а косинус – це що? Абсциса. Якщо я ординату поділю на абсцису, я отримую тангенс. Тангенс тут незмінно. От. Це синус на косинус або е, ордината на абсцису. Або так, або так, залежить від задачі. Ну, що таке котангенс? Ви скажете, котангенс, значить косинус на синус. Згоден, це відповідно абсциса до ординати. Числюйте тангенс, котангенс, синус, косинус будь-якого кута. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Уже жодних обмежень кути не мають. І так, якщо не мають обмежень, то як тоді бути? Оскільки у нас є коло, а коло це триста шістдесят градусів, я розгляну найцікавіші випадки. нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, класичні відомі вам, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, теж можете знати. І подивимося, що буде двісті сімдесят та триста шістдесят градусів. Чотири тригонометричні функції: синус, косинус, тангенс і котангенс. Щоб побудувати таку таблицю, слід знати єдине, що синус нуля дорівнює нулю. А далі пішло одна друга, корінь з двох на два, корінь з трьох на три, корінь з чотирьох на два. Ви скажете, там одиниця. Я вам скажу, що корінь з чотирьох це у нас два, а два поділити на два буде один. По суті, синус нуля це корінь з нуля поділено на два. Корінь з нуля нуль і нуль ділено на два буде нуль. Тобто тут усе йде ділення на два. нуль, корінь з нуля, корінь з одиниці, корінь з двох, корінь з трьох, корінь з чотирьох. Ви знаєте, що означення синуса кута не буває ніколи більшим за одиниці, це так і зберігається. Синус дійшов до свого максимуму і потім починає падати. Корінь з трьох на два, корінь з двох на два, корінь з одного на два, нуль. Що відбувається далі? А далі він стає від'ємним. Там, якщо детальніше намалювати, то буде мінус одна друга, мінус корінь з двох на два, мінус корінь з трьох на два і до мінус одиниці. А потім він почне, це його мінімум, він почне зростати, мінус корінь з трьох на два, мінус корінь з двох на два, мінус одна друга і прийде в нуль. Це якщо розширена версія значень кутів.
Не складно геть відбудовувати. Що таке косинус? З чого він починається? Якщо синус починається з нуля, то косинус одразу починається з одиниці. І далі він йде падати. Корінь із трьох на два, корінь з двох на два, корінь з одного на два, нуль. Ви зрозуміли логіку, да? Числа одні й ті самі, тільки тут з нуля стартує, тут з одинички. Що відбувається з косинусом? Він продовжує своє падіння. Мінус одна друга, мінус корінь з двох на два, мінус корінь з трьох на два, мінус корінь з чотирьох на два або мінус одиниця. І так буде падати, поки... А, після мінус одиниці він починає зріст. До одиниці зростає, і потім після одинички падає. До мінус одного падає, потім починає свій зріст. І так все повторюється по колу. Наприклад, синус триста дев'яносто градусів, це там одна друга, і пішло знову, знову, знову. Косинус те ж саме буде повторюватись, бо по колу він буде приходити в одні й ті самі значення. Ми ще до цього сьогодні, ну, детальніше повернемося. Побудували синус, косинус. Як знайти тангенс? Ого, це дуже складно. Синус ділиться на косинус. Синуса значення нуль, косинуса одиниця. нуль поділити на один буде нуль. Далі вже йде дещо складніше. Одно друге ділити на корінь з трьох на два. Згадуємо ділення дробів. Ділити дріб на дріб, треба дію ділення замінити на множення і помножити на обернений дріб. Тобто одна друга помножити на два корінь з трьох. Правильно виконати дію, вийде один поділено на корінь із трьох. Тут два однакові числа діляться, це буде одиниця, тут буде корінь із трьох. Далі, а один на нуль не ділиться. Та і тангенса не існує. Якщо синус і косинус існують на всіх проміжках, на всіх значеннях, то тангенс має обмеження, на нуль не ділиться, як тангенса дев'яносто градусів не існує. Значить, що він зріс, потім він починає падіння, мінус корінь із трьох, мінус один, мінус один на корінь із трьох, нуль, не існує, знову бо йде ділення на нуль, і знову ж таки нуль, бо нуль ділиться на один. Тобто є два моменти, коли тангенс не існує. Він теж зростає, теж спадає, теж додатній, теж від'ємний. Котангенс – це косинус на синус. один поділити на нуль неможливо, котангенса нуля не існує. Далі виконуйте дію ділення корінь з трьох на два, ділите на одну другу. Вийде корінь із трьох, потім так. Ось таким чином відбудовується вся таблиця значень синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів. Що, в принципі, не є складним, якщо ви розумний учень і пам'ятаєте логіку та послідовність. Не зрозуміли, не запам'ятали, перемотайте відео, послухайте пояснення ще раз. Я можу хоч е, мільйон разів повторити, це ж відеоурок. <laughs> Цьому його перевага. Рухаємося далі. І так, ось у мене є синус. Виходячи з таблиці, яку щойно ми заповнили, і одиничного кола, на проміжку від нуля до дев'яноста у нас синус був додатній. На проміжку від дев'яноста до ста вісімдесяти він був теж додатній. Потім він став від'ємним, і на проміжку від двохсот сімдесяти до трьохсот шістдесяти він від'ємний. Тобто синус у першій чверті додатній, у другій чверті додатній, у третій четвертій він від'ємний.
Що відбувалося з косинусом у нас? Від нуля до дев'яноста косинус був додатній, від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів він від'ємний, від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти градусів від'ємний, і від двохсот сімдесяти до трьохсот шістдесяти або до нуля він у нас був додатній. Значення тангенса і котангенса співпадали. Бо якщо ми ділили додатнє на додатнє, було додатнє. Якщо додатнє на від'ємне, було від'ємне. І від'ємне на додатнє теж було від'ємне. А від'ємне на від'ємне було додатнє. Знак неважливо, що на що ділиться. Да? От, додатнє на від'ємне чи від'ємне. Знак залишається той самий. Тому тангенс і котангенс співпадають. Їх знаки. Від нуля до дев'яноста були додатніми, від дев'яноста до ста вісімдесяти від'ємні, тобто друга чверть. Третя чверть вони були додатніми від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти градусів, і потім знову ж таки були від'ємними. Ці схеми слід запам'ятати, бо є купа завдань, де треба визначити знак синуса, косинуса, або тангенса, або котангенса, або ви з'ясувати, в якій він чверті знаходиться. Нічого складного, головне пам'ятати малюночок і вміти користуватися. Або таблицю, за таблицею можна відновити. Є ще такий момент. Ми розглянули варіант до трьохсот шістдесяти градусів. І я казав, що може бути і сімсот, і вісімсот, і тисяча, і десять тисяч. Як тут бути? Дуже просто. Відкидаємо е, цілу кількість обертів. Один оберт, два оберти, три оберти. І додаємо те, що не вистачає. І отримуємо синус такого ж кута. Наприклад, синус трьохсот дев'яноста градусів. У нас триста шістдесят помножити на один плюс тридцять. Так отримаємо триста дев'яносто. Отже, щоб знайти синус триста дев'яносто градусів, треба просто знати синус тридцяти градусів. Отака схема. От. Якщо сімсот п'ятдесят градусів, це триста шістдесят на два, це сімсот двадцять і плюс тридцять. І знову ж таки, це синус тридцяти градусів. Для косинуса, для тангенса і для котангенса схема одна і та сама. Відкидаємо е- цілу кількість обертів. N повинно бути обов'язково цілим числом. Обов'язково натуральним, але цілим точно. Натуральним це тільки додатнє, але ж ми можемо рухатися в протилежну сторону, тому і від'ємні значення можуть бути n. Ще яка цікава закономірність. Синус від'ємного кута дорівнює мінус синус альфа. Тобто синус мінус тридцяти дорівнює мінус синус тридцяти. Можна і так, не малювати таблицю від'ємних значень кутів, а знаючи їх перетворення, знаходити значення. Косинус мінус альфа дорівнює косинус альфа. Звертаю вашу увагу, косинус єдиний, хто при від'ємних кутах буде додатнім. А тангенс і котангенс і синус, вони всі будуть від'ємними. Раз, два, три. А косинус єдиний, хто відрізняється. Запам'ятайте це і не плутайте.
Ну що ж, з теорією розібралися, можна переходити до практичних завдань. Запишемо кут альфа у вигляді альфа дорівнює альфа нульове плюс триста шістдесят помножено на n, де кут альфа в проміжку від нуля до трьохсот шістдесяти, а n буде цілим числом. І так, наприклад, у мене є кут чотириста десять градусів. Як отримати чотириста десять? Ну, це триста шістдесят один повний оберт плюс п'ятдесят градусів. сімсот вісімдесят градусів. Це два повних оберти. Плюс шістдесят. тисяча чотириста сорок п'ять градусів. Це триста шістдесят чотири рази. чотири повних оберти плюс п'ять градусів ще не вистачає. Далі обчислимо. Косинус тридцять плюс синус тридцять. Тю, таблиця є, підставили значення косинуса, додали, звели до спільного знаменника, хоча він тут уже спільний. І все. А й можна видобути десяткове значення, корінь із трьох, там, да, одна ціла, скільки то там десятих, додати, поділити на два і обчислити. Це залежить від того, як у вас у контрольній в завданнях будуть варіанти відповідей. Якщо через корінь, то записуйте через корінь. Якщо через десятковий дріб, то продовжуйте і створюєте десятковий дріб і знаходите відповідь десятковим дробом. два косинус шістдесят градусів мінус синус сто вісімдесят градусів. Косинус шістдесят це одна друга, синус сто вісімдесят це нуль. два помножити на одну другу один, відняти нуль, один. Тангенс ста тридцяти п'яти градусів додати котангенс в квадраті ста п'ятдесяти градусів. Квадрат, ну то й що? Ми вміємо з цим працювати. Тангенс ста тридцяти п'яти градусів мінус один, котангенс ста п'ятдесяти мінус корінь із трьох і слід піднести до квадрату, бо у нас котангенс у квадраті. Мінус один залишається, мінус корінь із трьох в квадраті це буде три, мінус один плюс три це буде два. Вуаля. Далі визначимо знак добутку. Звертаю вашу увагу, не обчислимо вираз, а просто нам слід знайти знак добутку. Так, мова йде про такий вираз: косинус сорока градусів помножити на синус сімсот тридцять градусів, помножити на котангенс сто двадцять градусів, помножити на тангенс двадцять п'ять градусів. Щоб дати відповідь, нам слід зрозуміти, а які значення приймають кожен з цих множників. Косинус сорока градусів лежить у першій чверті, і косинус у першій чверті додатній, він більше нуля. Згадуємо табличку і малюнки. Синус сімсот тридцять градусів лежить теж у першій чверті, і там, значить, у нас синус додатній був. сімсот тридцять це два повних оберти і ще десять градусів зверху. Котангенс сто двадцять градусів лежить у третій чверті, і там котангенс у нас від'ємний.
Тангенс двадцяти п'яти градусів лежить у першій чверті, і тангенс там додатній. Отже, що ми маємо? Мені додатнє число слід помножити на додатнє, на від'ємне і на додатнє. Три додатніх буде число додатнє, і множимо на від'ємне, результат буде від'ємний. Тобто у нас добуток буде мати знак мінус. Згадуємо правила множення раціональних чисел. От і все. Це була вся практика. Домашнє завдання. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що більше косинус сімдесят градусів чи косинус ста сімдесяти градусів. І не просто, ну, там, там більше косинус сімдесят, а поясніть, чому. За правильну відповідь з мене вподобаєчка. Отож, пишіть. А поки у нас музична пауза, і трішки відпочиваємо, а потім тести. Не перемикайтеся. От до такого славного містечка ми з вами завітали. Де кільце, кільце, кільце. Гарно виглядає. Місто Сарни, Рівненська область. Ну, а тепер час переходити до комп'ютерних тестів. Самі себе ж вони не виконають. І так. Синус, косинус, тангенс та котангенс кута. Тести проходжу я. Вводжу свої дані, починаємо тестування. І так. Якщо М така точка одиничного кола, то тангенсом кута альфа називають. Значить, мова йде про тангенс. Значить, є чотири варіанти. Ну, тангенс – це відношення ординати до її абсциси. Я так вважаю. Далі. Якщо М така точка одиничного кола, то косинусом кута будуть називати що? Звісно ж, абсцису точки М. У якій чверті лежить кут у двісті сорок градусів? Можете на паузу натиснути, поміркувати. І він лежить у третій чверті. Цей кут. Якщо М така точка одиничного кола, то котангенсом, що у нас називають відношення абсциси до її ординати. Я так вважаю. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Одиничне коло – це коло, центр якого розташований у початку координат, а радіус дорівнює одиниці. Якщо М така точка одиничного кола, то синусом кута альфа називають ординату точки М. Котангенс мінус альфа мінус котангенс альфа. Косинус мінус альфа. Косинус альфа, я казав, він єдиний, хто залишається додатнім.
Поворот проти годинникової стрілки по одиничному колу проти, значить додатній, а за годинниковою від'ємний. Тангенс мінус альфа мінус тангенс альфа. Синус мінус альфа мінус синус альфа. І так, та-дам! У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Переглянемо звіт. Його можна зберегти у файл, роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Чудово! З цим розібралися. Поїхали далі. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть синусну вподобаєчку. Вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Також підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Вдячні батьки та вчителі можуть підтримати проект гривнею, реквізити в описі до відео. Можна стати патроном нашого каналу і потрапити в музичну паузу. Ну, також приєднуйтесь до мене у Facebook в нашій є спільнота, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, а в Instagram короте... Ой, TikTok! <laughs> У TikTok коротенькі відео. Вся теорія за одну хвилину. Якщо потрібно підготуватися до контрольної швидко, переходьте, долучайтесь до мого TikTok. Ну, а у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення! Парам-парам-пам. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть мені, будь ласка, великими літерами в коментарях Авада Кедавра! А я вам за це лайк. За те, що додивились до кінця.